Доброго ранку, з вами Автоплюс та Руслана Писанка. Люди, які часто міняють авто, не олігархи, а туристи, які подорожують автостопом. Давайте відправимося в мандрівку автомобільним світом разом з програмою «Автоплюс» та Русланою Писанкою.
Краса – страшна сила, особливо американська. Після чергового такого фастфуду ледікар може перетворитися на авто з країни ліліпутів. Аби не довелося купувати машину розміру XXXL, не лінуйтеся ходити пішки.
Я не занимаюсь спортом, но я очень много работаю.
Якщо зайві калорії ви на роботі не спалюєте, час викинути з авто холодильник та закрити рота на замок.
Пить больше соков, воды, есть меньше хлеба и жирной острой пищи.